Жінка, що страждала на недугу 18 років. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі мої, Ісус навчав одній із синагог у суботу. Була там одна жінка, що її тримав дух у недузі 18 років, вона була скорчена і не могла ніяк випростатись. Побачивши, Ісус покликав і промовив до неї: «Жінко, ти звільнена від твоєї недуги». 18 років вона мала духа немочі. Вона була скорчена, говорить Євангеліє, і не могла ніяк випростатися. Він не чекав навіть на її прохання. Може, вона була вже так скорчена, що не могла побачити його здалека. Може, вона була так прибита своїм нещастям, що не мала сили просити, продиратися до нього крізь натовп. Він сам її побачив, покликав до себе і мовив: «Жінко, ти звільнена від твоєї недуги». І поклав на неї руки, і вона зараз же випросталася і почала прославляти Бога. Жінка завжди нахилена над ліжечком, над дитиною, над плиткою, над штопанням, над дитячим зошитом, з якого треба витерти кляксу, над пранням білизни, над розбитим коліном, над чимось сльозами. Вона скорчена від безнастанної роботи, безперервного бігу до праці, до садочка, додому, до крамниці, дім, діти, обід, батьківські збори, прання, забракло грошей, прибирання, дитина прихворіла, пришити гудзика, віднести черевики до ремонту, дорогою забрати дитину з садочка, зробити закупи, збігло молоко, посолити суп, діти не галасуйте, що завтра на обід, поламалася праска, заплатити рахунки, вечеря, чи зроблені уроки, миття посуду, вимивання, налито власниці, чому він ще не повертається, пропав верх під піжамки, мамо, хочу пити, знову дірка у дитячих штанцях, розкидані іграшки, голова розколюється, завтра збори, де подівся смоктунець, печуть очі, чи вистачить на пальтечко для малого, попрасувати одяг, чому він не вертається, тепер знову прання, прибирання, штопання, спати, спати. Пробує клякнути до молитви напівпритомна, вичерпана, очі злипаються, засинає на середині Богородице.
Кілька виразних слів любові зняли би половину цього тягара. Але вона вже давно таких слів не чула. Чи загнана людина може мати час на любов? З гіркотою співає сучасна співачка. Притомлена надміром обов'язків, жінка поволі скорчується і ось бачить вже тільки землю. Немає сили, немає часу, щоб із піднесеною головою поглянути інколи на небо. Хто поверне їй здоров'я? Хто дасть відпочинок її втомленим ногам? Час її дням, сон її ночам, усміх її устам, спокій зболеному і змученому серцю. Може, інша жінка, скорчена під тягарем самотності, вона вже давно не кохана, роками погорджувана, непомітна, покинута задля іншої, молодшої, стрункішої, безтурботної. Принижена, вона прислухається до відлуння своїх кроків на сходах. Грюкнули двері, і її замкнено в порожньому будинку. Хто поверне блиск її очам, сенс її життю? Або ще інша, скорчена, бо тільки це їй залишилося. Да воно уже для неї не таємниця, що для всіх вона весела і дешева пригода, але не для кого кохання. Тепер залишилося одне – не дивитися людям в очі, відвернути голову, не бачити чужого щастя. Людський поговір шкіриться у злостивій посмішці, тицяє пальцем, кпить і зневажає. Щоб випростатися, треба було б найперше вирівняти дороги, відкликати рішення, повернути назад час. Хто ж має таку силу? Хто її уздоровить? А може, вона скорчена не морально, а в буквальному розумінні сповнена фізичної немочі. Вона мусить просити допомоги, просити, щоб її відвідали і намастили хліба. Вона вже не може навіть зсилити нитку в голку. Може, похилилася, бо збайдужіла, життя не виконало й половини своїх обіцянок. Може, скорчилася, бо має повно комплексів. Може, завжди і хронічно схилена тільки над собою, над своєю вродою, над своєю хворобою, над своєю святістю.
Цій буде найважче випростатися. Може, похилилася, бо переконана, що втратила вже всі свої шанси. Кожну битву буде програно, жоден бунт вже не допоможе, і нема звідки чекати порятунку. Господь підводить скорчених, відчинить це не людською, а Божою силою. Він знає, що може підняти похилену жінку. Повага, почуття жіночої гідності, турбота про інших, усвідомлення того, що вона потрібна, а понад усе любов. Адже той, хто є любов'ю, побачив колись скорчену жінку, сам її покликав і промовив: «Жінко, ти звільнена від твоєї недуги». В історії зцілення, дорогі мої, скорченої жінки є два типових моменти, з якими кожен з нас стикається в тій чи іншій мірі в своєму житті. Отже, перший. Там була жінка, що мала духа немочі років 18. Вона була скорчена і ніяк не могла випростатися. Варто зауважити, що досить часто виникає вкрай парадоксальна ситуація. Людина звикає до своїх болю, страждань, поневірянь, які насправді роблять її життя нестерпним. Причому звикає до такої міри, що навіть не може уявити, як можна жити без них. Як не дивно, ця ситуація не настільки виняткова, як може здатися на перший погляд. Бо якщо уважно придивитися, то на подібну ваду в більшій чи меншій мірі хворий кожен з нас. Ім'я цій ваді – звичка до гріха. Бо відплата за гріх – смерть. Римлян 6:23. З цими словами повністю погодяться навіть такі люди, які не читали Біблії і особисто не знайомі з дієвістю та істинністю Божого Слова. Так, гріх вбиває, калічить, морально і фізично нищить людей. Проте більшість людей не те, що не намагається припинити грішити, але навіть думки не допускає про це. Проте існує певна категорія людей, які попри поневолення гріхом, попри всі хвороби і негаразди, продовжують надіятися, що гріх чи хвороба, чи ще якесь поневіряння рано чи пізно полишать їх.
А це як проявом Божої благодаті по-іншому не назвеш. А надія не посоромить, тому що любов Божа влилася в серця наші Духом Святим даним нам. Римлян 5:6. Таких людей у Біблії прийнято називати блаженними. Блаженною виявилася дочка Авраамова, яку зв'язав сатана ож уже 18-й рік. Попри хворобу, вона не зневірилася, через те отримувала дивовижне зцілення. І поклав на неї руки, і вона зараз же випросталася і почала славити Бога. Люди, які звикають до своїх хвороб, навіть отримавши дивовижне зцілення, рідко згадують Бога. Часто вони просто не знають, що їм робити далі, адже хвороба стала сенсом їх існування. Тут теж ми бачимо прославлення Бога, що свідчить на користь того, що жінку не покидала хоча б крихта надії. Тепер стосовно другого моменту. Є 6 днів, в які дозволено робити, в ті і приходьте зцілятися, а не в день суботній. Такий стан речей можна назвати синдромом приватизації Бога, коли люди, не цікавлячись волею Божою, на їх думку, вони так її знають, починають вирішувати, як Богу слід чинити, а як ні. Або ж як варіант. Попри явну дію Божої благодаті, люди або просто заперечують її, або ж стверджують, що це прояв бісівських сил. З подібним ставленням Спасителю теж доводилося стикатися під час свого громадського служіння. Він виганяє бісів не інакше, як силою Велзевула, князя бісівського. Матея 12:24. Так про його діяльність висловлювалися фарисеї. Дух дише де хоче, і голос його чуєш, але не знаєш, звідки він приходить і куди йде. Івана 3:8. Така відповідь Христова відповідь усім знавцям, які ніби вважають, що достеменно знають Бога і Його волю стосовно кожного з нас. От два уроки нагадування, які можна побачити з коротенької розповіді про зцілення Спасителем скорченої жінки.
Проте, дорогі мої, не треба бути самовпевненими і вважати, що лише ці два уроки можна взяти з цієї біблійної історії. Отже, хто з вас довершений, так повинен думати. Якщо ж ви про щось інше думаєте, то і це Бог вам відкриє. Филип'ян 3:15.
Свято, дорогі мої, в людському суспільстві виникло як явище релігійне, як виконання заповіді Божої, яка наказувала через рівні проміжки життя зупинятися, озиратися на пройдений шлях, щоб подумати про цей шлях, щоб серед метушні руху не забути головного, куди і навіщо ми йдемо. Пам'ятай день суботній, щоб святити його. 6 днів працюй і виконуй у них усякі справи твої, а день сьомий субота Господу Богу твоєму. Не роби в цей день ніякої справи ні ти, ні син твій, ні дочка твоя, ні раб твій, ні рабиня твоя, ні худоба твоя, ні прибулець, який в оселях твоїх, бо за 6 днів створив Господь небо і землю, море і все, що в них, а на день сьомий спочив, тому благословив Господь день суботній і освятив його. Виходу 28:11. Людині не можна було забувати, що вона не лише тварина, що живе за законами тваринного світу, тобто їсть, п'є і розмножується. Ні, дорогі мої, людина передусім істота духовна. Бог призначив її для життя вічного. Тому серед метушні, турбот і піклувань матеріального світу людина, вона дійсно дитя Боже, має зупинитися і згадати про свого Творця. День сьомий – субота Господу Богу твоєму. Слово «субота» походить від єврейського слова «шабат» – спокій. Здається, все ясно. У церковне свято нічим, окрім молитви, займатися не можна. Можна тільки молитися, вдаватися до благочестивих роздумів і відвідувати богослуження. І все було просто і зрозуміло. Якби 5 разів в Євангелії не розповідалося про те, як наш Господь і Спаситель саме в день спокою в суботу здійснював дії, які ревнителів Мойсеєву закону фарисеїв дратували.
У слухачів Нового Завіту може навіть скластися думка, що Господь нібито навмисно зціляв і творив інші добрі справи саме у день спокою, нібито навмисно робив їх на очах фарисеїв. Але ж не на зло ж фарисеям він це робив. Бог і зло, дорогі мої, поняття несумісні. Тоді для чого ж? Чому так явно і навіть демонстративно порушується, здавалося б, ясна заповідь Божа, день сьомий, день спокою? Бог не відмінив закону після втілення Сина Божого. Господь Ісус Христос виконав закон. Він так і сказав своїм учням: не думайте, що я прийшов порушити закон або пророків. Не порушити прийшов я, а виконати. Матея 5:17. Виконати значить зробити повним, досконалим. І ми бачимо, як Христос Спаситель виконує закон Божої любові до людини. Бачимо, як у суботу зціляється розслаблений біля овечої купелі, як у синагозі при великому збігу народу в суботу видужує сухорукий, як у суботу стає зрячим сліпонароджений, як у суботу ж домі начальника фарисейського, у самому, можна сказати, лігві формальних ревнителів закону, позбавляється від тяжкої недуги хворий на водянку. І от сьогодні ми згадуємо зцілення жінки, зігнутої впродовж 18 років. Закон був даний Богом для людини, а не людина була створена для того, щоб було кому виконати закон. Закон не може бути причиною загибелі людини. Закон не може бути причиною збитку людей. Господь прямо і ясно каже своїм учням, а значить і всім нам, субота для людини, а не людина для суботи. Марка 2:27. Тому, виконуючи заповідь Спасителя, кожен з християн має знати, що він не звільняється в дні свят церковних від виконання добрих справ, від служіння своїм ближнім, від роботи Господеві. Здавалося, кості фарисеїв давно зітліли, звідки б взятися тому, що Христос називав закваскою фарисейською, тобто лицемірство серед християн. Проте не помирає цей злісний дух навіть у церкві Христовій, бо ніяк він не помре у нашій душі. Судорожно тримаємося ми за формальне виконання якихось зовнішніх правил, забуваючи подібно до фарисеїв найважливіше в законі – суд, милість і віру. Матея 23:23.
Якби це було не так, хіба посміла б наша парафіянка, наша сестра у Христі, докорити іншій нашій парафіянці за те, що та мила підлоги храму в неділю, у день причастя? Зазначу, що прибирають наш храм наші сестри абсолютно безкорисно, не отримуючи за це жодної матеріальної винагороди. Господь повелів нам святити день сьомий, освячувати його молитвою, роздумами про Бога, добрими справами, а не вдаватися цього дня до безглуздого неробства. Не дай Бог нам уподібнитися фарисеям, які, залишивши заповідь Божу, дотримувалися передання людського. Матея 7:8. Не дай Бог нам забути строге попередження нашого Спасителя. Субота для людини, а не людина для суботи. Бо згрубіло серце людей цих, і вухами туго чують, і очі свої стулили, щоб не побачити очима, і не почути вухами, і серцем не зрозуміти, і не навернутися, щоб я зцілив їх. Матея 13:15. Саме дивно, що це стосується не тільки людей невіруючих, світських, але також може цілком стосуватися віруючих людей, принаймні які вважають себе такими. Щоби переконатися у цьому, не треба вирушати в далекі країни, достатньо лише озирнутися навколо себе, і обов'язково знайдеться гідний в лапках приклад для підтвердження цієї біблійної істини. Втім, нічого нового в такому ставленні немає. В Біблії міститься багато прикладів такої поведінки. Зокрема, це можна побачити в ставленні начальника синагоги до чудесного зцілення в суботу жінки, яка була скорчена і ніяк не могла випростатися. Як само відреагував він? Він був обурений, що Ісус зцілив її в суботу. Є 6 днів, в які дозволено робити, в ті приходьте зцілятися, а не в день суботній. Гидко навіть подумати про це. Людина, яка страждала 18 років, отримала чудесне зцілення, а цей лицемір, навіть слів не можна підібрати, обурюється порушенням регламенту проведення суботнього богослуження, чи як воно там правильно називалося, замість того, щоб разом з усіма людьми радіти всім славним ділам Христовим.
Звідки така бездушність до чужого горя та радости? Таке відбувається через людську гординю, коли людина підносить себе над оточенням, ускладнює цю клінічну картину ситуації, коли людина підтвердженням своєї винятковості знаходить в Біблії, що і породжує подібне ставлення до оточення, яке висловив вже й іншим разом фарисеї праведному Никодиму. Цей народ, що не знає закону, проклятий він. Івана 7,49. Хоча ці фарисеї самі були частиною цього народу, і на це прямо указує Ісус, цю дочку Аврааму, яку зв'язав сатана ось уже 18 рік, чи не належало визволити від цих пут у день суботній? Ця зцілена жінка і фарисеї були нащадками Авраамовими, єдиним народом. Втім, деякі з його представників про це забули, як і забули про те, що є найважливіше в законі – суд, милість і віра. Забули, бо шукали не Божого, а корисного для себе. І в цьому, на жаль, теж нічого не було особливого, бо всі шукають свого, а не того, що угодно Ісусу Христу. Филип'ян 2:21. Про милість часто забуваємо і ми, дорогі мої, і наші сучасники. Проте про суд ми пам'ятаємо і не забуваємо користатися ним за всякої слушної годи, не забуваючи при цьому посилатись на священне Писання. Проте кому потрібен такий суд? Адже немилостивий суд тому, хто не творив милости. Якова 2:13. Втім, і віра без милості теж не віра, а просто купа непотрібних переконань. Ви сіль землі. Якщо ж сіль звітріє, втратить силу, то чим зробиш її солоною? Вона вже ні до чого не придатна, хіба що викинутою геть на потоптання людям. Матея 5:13. А хіба не так? Слава Ісусу Христу!